Доброго дня, шановні делегати з'їзду. Вітаю вас від імені Ради адвокатів України з проведенням третього етапу третього з'їзду.
Катерина Петрівна, нагадаю вам, що ви вже виступали на попередньому засіданні.
Так, так, я ж я...
Якщо є будь-які зміни, повідомте, будь ласка, з'їзд саме про зміни, які відбулись за цей час.
Е, ну, я зрозуміла, що ви не хочете дати мені слово, я зрозуміла, але так само, як і всі, я хочу виступити.
Я слово вам надала, але по суті, будь ласка.
Я би хотіла повернутися до питання того, що другий тур чи третій тур не передбачений законом і регламентом. Давайте повернемось до того, що ми затвердили порядок денний, зібрали редакційну комісію, зібрали редакційну комісію і трошечки підредагували.
Порядок денний був опублікований в газеті «Урядовий кур'єр». Скажіть, будь ласка, стосовно змін ваших анкетних даних, чи є у вас будь-яка інформація, яку ви бажаєте надати з'їзду?
Так, я прошу все-таки змінити порядок і регламент для того, щоб унеможливити оскарження і скасування результатів, тому що люди приїхали на з'їзд, мають бути результати. Це раз. По-друге, хочу вибачитися за таку організацію. Ви знаєте мою позицію щодо того, що ми маємо у відповідний спосіб і по закону провести такі вибори. Я маю величезну надію на майбутнє адвокатури. Я думаю, що цей з'їзд не вирішує основні питання адвокатури. Я хочу мати величезну надію на те, що будуть величезні зміни в, в, щодо закону про адвокатуру. Ми будемо говорити далі про чергові, позачергові з'їзди для того, щоб вирішувати основні питання адвокатури. Кожен сьогодні з нас, з вас, голосуючи, повинен мати так само і гідність, і свободу свого волевиявлення і вибору. Дуже дякую вам за те, що ви все-таки дали мені виступ.
Дякую за інформацію, Катерина Петрівна.
Я дуже прошу все-таки змінити порядок і регламент, тому що це впливає на результати волевиявлення делегатів.
Хто ще хоче?
Дякую.
Скажіть, будь ласка, було питання стосовно ваших анкетних даних. Яким чином ваші анкетні дані змінюють порядок та регламент з'їзду?
Немає зовсім ніяких змін.
Дякую за інформацію.
Дякую.
Наступний хтось хоче висловитись? Да, будь ласка.